Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. Військові сапери розпочали знищення боєприпасів, зібраних у Балаклії. Ситуація на арсеналі контрольована, повідомив заступник міністра оборони Ігор Павловський. Після опівночі зафіксовано лише дві детонації боєприпасів. Завдання, які були визначені особовому складу на добу, виконані в повному обсязі, сил і засобів вистачає. Роботи тривають відповідно до плану. Знищення боєприпасів, зібраних в ході зачищення території військової частини та міста, відбувається у спеціально відведеному місці, що на відстані понад десять кілометрів від Балаклії. Роботи з утилізації боєприпасів здійснюються із суворим дотриманням заходів безпеки. Напередодні військові сапери зробили пробну закладку, щоб після підриву проаналізувати результати та підтвердити розрахунки щодо сили ударної хвилі та розльоту осколків. Місцева влада поінформувала населення через міські засоби масової інформації та соцмережі про те, що військові приступили до знищення боєприпасів. У Балаклії найближчим часом, ймовірно, буде чутно звуки вибухів, але це свідчитиме про ліквідацію вибухонебезпечних предметів та не становить жодної загрози для населення. Кабмін надав сто мільйонів гривень на відновлювальні роботи у Балаклійському районі. Про це повідомила голова обладміністрації Юлія Світлична. За її інформацією, відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Також двадцять мільйонів гривень надала Держслужба з надзвичайних ситуацій на проведення розмінування та утилізації вибухонебезпечних предметів у Балаклійському районі. І у Балаклії відбулося засідання штабу з будівництва та відновлення споруд, що постраждали внаслідок надзвичайної ситуації. Засідання штабу пройшло під головуванням віце-губернатора Євгена Шахненка. У заході також взяли участь голова Балаклійської райдержадміністрації Степан Масельський, представники обласного департаменту капітального будівництва та будівельних компаній. Наголошувалося на необхідності чіткої організації при оформленні проєктно-кошторисної документації на виконання відновлювальних робіт та розробці графіку їх проведення. Під час засідання обговорили юридичні питання, що пов'язані з договірними відносинами між райдержадміністрацією та підрядними організаціями. До робіт у Балаклійському районі залучені близько чотирьохсот будівельників Харківщини. Під час установчого засідання штабу розглянули також організаційні питання розміщення будівельників, забезпечення їх житлом та створення необхідних побутових умов.
У Балаклійському районі до газопостачання залишилося під'єднати дев'ятсот двадцять абонентів. У трьохсот двадцяти будинках поки що немає змоги відновити подачу газу через відсутність мешканців вдома і близько шістсот через пошкодження мереж і вентиляційних каналів, йдеться на сайті обладміністрації. У Балаклійській райдержадміністрації сподіваються, що найближчим часом вдасться під'єднати всіх до газопостачання. Там, де є пошкодження, фахівці працюють над усуненням технічних несправностей. Тим часом будівельники вже взялися до ремонту пошкоджених закладів соціальної сфери. Сьогодні розпочалися роботи із встановлення вікон у двох школах та дитячому садку. Ну а від завтра встановлюватимуть вікна у житлових будинках. З першого квітня українці додатково платитимуть за газ. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та компослуг, ввела щомісячну абонплату за газ, а саме за підключення до системи газопостачання. Відповідне рішення ухвалили на засіданні комісії напередодні. Платитимуть споживачі щомісяця незалежно від фактичного обсягу споживання. Абонплата буде нараховуватися на підставі приєднаної потужності кожного споживача відповідно до типу газового лічильника. У цю абонплату фактично закладено витрати Укртрансгазу на транспортування блакитного палива магістральними газопроводами до газорозподільних систем близько двадцяти трьох відсотків у структурі тарифу. Для населення тариф за розподіл встановлено істотно нижче за тариф для промспоживачів із метою соціального захисту. За інформацією комісії, абонплата за розподіл для найпоширенішого типу лічильника джі чотири за місяць становитиме орієнтовно дев'яносто дві гривні. Для Харкова та Харківської області закладений такий тариф. Для населення за один кубометр на годину у Харківгазі становить дві з половиною копійки, у Харківміськгазі – півтори копійки. Для непобутових споживачів за один кубометр на годину у Харківгазі закладено чотири з половиною копійки, у Харківміськгазі – дві з половиною копійки. Тарифи закладені без урахування податку на додану вартість. Про ремонти та аварійні ситуації дізнатися телефоном. Харківводоканал вводить послугу ес ем ес-інформування абонентів, інформує сайт мерії. З травня усім абонентам, у яких мобільні телефони прикріплені до особових рахунків, в автоматичному режимі надсилатиметься ес ем ес-повідомлення про проведення планових ремонтних робіт у тому районі, де проживає абонент, ну і про пориви, які відбулися на мережах водопостачання та водовідведення. Це дозволить абонентам підготуватися до тимчасових відключень. Для того, щоб абоненти могли скористатися цією послугою, необхідно звернутися до абонентних відділів або до кол-центру Харківводоканалу, повідомити свою адресу, номер особового рахунку, а також вказати номер мобільного телефону, на який і приходитиме ес ем ес-розсилка.
Три сотні виробів зі срібла із таким багажем на пропускний пункт Плетенівка, що на кордоні з Росією, прийшов шістдесятип'ятирічний громадянин України, інформує сайт Держприкордонслужби. На пункт пропуску чоловік, житель Дніпра, прибув пішки. Під час митного контролю прикордонники звернули на нього увагу, бо він хвилювався. Вже під час поглибленого огляду особистих речей чоловіка у його сумці виявили три сотні ювелірних виробів – сережок, хрестиків, ланцюжків та каблучок із металу білого кольору. Чоловік заявив, що всі вироби зі срібла, нині виявлені прикраси вилучені та передані компетентним органам для проведення експертизи. Харківські силовики викрили канал переправлення нелегалів через держкордон. При спробі переправити трьох осіб через кордон України були викриті троє підозрюваних, серед яких один неповнолітній. Київським районним судом Харкова для двох затриманих визначено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. Матеріали відносно неповнолітнього будуть направлені до суду для обрання заходів виховного характеру. Накладено арешт на вилучене майно, проводяться слідчі дії за кримінальним провадженням частини третьої статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Вказані особи втягнули у злочинну діяльність, пов'язану з незаконним переправленням осіб через державний кордон України неповнолітнього дві тисячі третього року народження. У зв'язку з чим їх дії будуть додатково кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченої статтею триста чотири Кримінального кодексу України, а саме втягнення неповнолітнього в злочинну діяльність. У них вилучені кошти в розмірі тисяча доларів США в розрахунку за одну незаконно переправлену особу, автомобільний транспорт та засоби зв'язку.
З першого квітня вводиться заборона на вилов риби. Нерестова заборона розповсюджується також на вилов інших водних біоресурсів та триватиме на різних водних об'єктах від семи до тринадцяти тижнів. Про це повідомили в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Тривалість нерестової заборони визначена відповідним наказом управління Державного агентства рибного господарства в Харківській області. На проходження нересту впливають чисельні фактори, головним з яких є температура води. У більшості видів риб нерест проходить із початку весни до літа, у березні-квітні нереститься щука, з середини до кінця травня – окунь, судак, лящ, короп та карась, уточнили екологи. В облдепартаменті екології та природних ресурсів також нагадали, що за браконьєрський вилов риби передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Розмір штрафів для громадян – триста сорок – шістсот вісімдесят гривень, для посадових осіб – п'ятсот десять – вісімсот п'ятдесят гривень. Щодо кримінальної відповідальності, то вона передбачає розмір штрафу від трьох тисяч чотириста до шести тисяч вісімсот гривень або позбавлення волі на строк до трьох років із конфіскацією знарядь і засобів вилову та незаконно добутих водних біоресурсів. Крім того, за кожну незаконно виловлену рибу, незалежно від її розміру, нараховується розмір заподіяної шкоди.
Дзержинський районний суд задовольнив позов представників громадських організацій Харкова проти рішення виконкому міськради встановити новий пам'ятник на Майдані Свободи. Нагадаємо, на початку лютого міськрада підбила підсумки конкурсу на проект пам'ятника на Майдані Свободи. Робота переможець вісімдесятишестиметровий пам'ятний знак у вигляді ангела на стелі в оточенні чотирьох фігур. Активісти громадських організацій оскаржили рішення виконкому міськради у суді. Однак на Майдані Свободи вже розпочалися підготовчі роботи на розроблення проєктно-кошторисної документації для встановлення пам'ятника, проти якого виступає громада, закладено в бюджеті міста на поточний рік двісті тисяч гривень, йшлося під час судового засідання. На початку слухань у Дзержинському суді представники позивача попрохали суд додати до матеріалів справи лист міністра культури до Харківського міського голови. У ньому йдеться про необхідність провести міжнародний конкурс проєктів пам'ятного знаку на Майдані Свободи. І суд задовольнив це прохання. Під час дебатів сторін представники позивача висловили аргументи щодо, на їхню думку, недотримання низки процедур під час проведення конкурсу. Йдеться, зокрема, про неможливість дізнатися про сам конкурс та порушені терміни підготовки до нього.
Або при присвоєнні ліцензії. А також починається робота не з того моменту, як оголошений конкурс, а якраз е, чинним законодавством добре передбачений місяць на те, щоб підготуватись до початку робіт, його не було. Е, і потім, відповідного строку не вистачило б для того, щоб якісно підготувати пропозицію до цього конкурсу.
Яким чином він питався реалізувати свої права як архітектор? Він не надав ні проєкт ескіз ідеї, ні малюнок навіть зі зверненням до виконавчих органів Харківської міської ради з визначенням просторів, ідей і будь-яких звернень як особи, як архітектора від вас не було. Тому ми вважаємо, що це не суб'єкт правовідносин, які регулюються.
Генконсульство Республіки Польща у Харкові сьогодні закрито. Дипломатична установа не працювала, повідомлялося на сайті консульства. У повідомленні йшлося, що сьогодні, у середу двадцять дев'ятого березня, консульство не буде приймати відвідувачів. Додалося пізніше до іншого розпорядження. Посилити охорону дипломатичних представництв в Україні, а також місць історичної пам'яті доручив сьогодні президент України через нічну надзвичайну пригоду у Луцьку. Сьогодні там вночі із гранатомета обстріляли будівлю Генконсульства Польщі. У результаті вибуху пошкоджено дах будівлі, постраждалих немає. Також сьогодні закриті усі генконсульства Республіки Польща в Україні, а це у Києві, Харкові, Одесі, Вінниці та Луцьку.
У харківських центрах адмінпослуг видають паспорти. Центри надання адмінпослуг Немишлянського, Холодногірського, Новобаварського та Індустріального районів видають паспорти громадян України у вигляді книжок, інформує сайт мерії. Прийом документів розпочався напередодні із проханням відновити прийом документів для видачі паспорта у вигляді книжки. До мера Харкова звернулися із облуправління Державної міграційної служби. Жителям інших районів необхідно за цією послугою звернутися у територіальні підрозділи Державної міграційної служби. Людина може звернутися до центрів у випадку втрати паспорта, визнання його недійсним, у випадку зміни прізвища та з інших причин. Термін виконання послуги складає до тридцяти днів. З переліком необхідних документів можна ознайомитися на сайті Центру надання адмінпослуг. Ну а у нових прозорих офісах, які відкриють у Київському та Шевченківському районах, планують видавати ай ді-картки. Він смакує із лимоном і родзинками. Почався сезон березового соку. Цей напій не лише рятує від весняного авітамінозу, а й має лікувальні властивості. Як правильно точити сік, аби не нашкодити березам, та яка користь для організму від так званих березових сліз, сліз у сюжеті наших колег із Черкащини Тетяни Ярош та Анатолія Бойчука.
Це берези, якби вони самі старіші в мене на ділянці, є такою прикрасою мого домоволодіння, от, тому що наша сім'я вся любить природу, ми намагаємося дуже багато садити дерев, не лише, скажімо, на території, яка належить нам, а навіть і поза межами цієї території.
На подвір'ї Віталія росте кілька берез. Каже, за добу з одного дерева можна наточити до сорока літрів соку. Традицію його збирання перейняв від батьків, а тепер і сам знає чимало рецептів та частує березовими напоями своїх рідних.
Корисно тим, що завжди сік використовувався як і в лікувальних, так і профілактичних цілях. Ми дуже добре знаємо, що сік допомагає від різних хвороб. Це і від кашлю, і від ангіни, і від головної болі, от, і від болі в суставах. Власне, від дуже багатьох хвороб.
На користі березового соку наголошують і лікарі. Його складові допомагають очистити кров і нирки, позбавляють від інтоксикації. Лікар-гастроентеролог Лілія Загородня зауважує, сік, який збирають поблизу автодоріг та залізничних колій, втрачає свої корисні властивості, ба більше, може зашкодити.
Людям з алергією на пил, на пильцю саму березових бруньок не корисно вживати, тому що він може викликати алергічні реакції негайного типу, саме вживання соку. Цей сік вживати не можна, він є навіть не корисним, а і шкідливим, тому що він натягує досить велику кількість тяжких металів, і ми більше отруємо організм, ніж приносимо йому користь. Тому якщо купується сік, то треба обов'язково запитати, в яких місцевостях він видобувається.
Сік збирати можна лише зі зрілих дерев, діаметр яких перевищує двадцять сантиметрів. А щоб наступного року знову можна було збирати сік, отвір, з якого точили, потрібно обробити глиною або варом.
Після заготовки березового соку обично Ці лунки замазуємо варом або ж глиною з вапном.
Жителям області варто знати, що за самовільний видобуток соку передбачена адміністративна відповідальність. Тож, якщо збираєтесь за чудодійним напоєм до лісу, вам знадобиться спеціальний дозвіл. Без нього ж будьте готові сплатити штраф до тисячі гривень за кожне пошкоджене березове дерево. Тетяна Ярош, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.
Краса не має кордонів. Конкурс краси «Міс Харків Інтернешнл» пройшов напередодні у Харкові. Корону переможниці отримала представниця Африки. Мета конкурсу «Міс Харків Інтернешнл» – показати культуру різних народів і акцентувати увагу на толерантному ставленні до людей різних національностей, які мешкають у Харкові. Уперше інтернаціональну красуню обирали у дві тисячі одинадцятому, тоді переможницею стала представниця Індії. Цього року в конкурсі змагались учасниці від тринадцяти національно-культурних об'єднань міста – Греції, Афганістану, Таджикистану, Грузії, Узбекистану, Вірменії, Казахстану, Пакистану, Індії, Африки, Польщі, Ізраїлю та Азербайджану. Вони дефілювали у національних костюмах та вечірніх сукнях, а також демонстрували свої таланти у творчих номерах. За підсумками титул «Міс Харків Інтернешнл» завоювала представниця Нігерії. Першою віце-міс стала грузинка, а другою віце-міс – представниця ромів. Поповнення у Харківському зоопарку. двадцять першого березня у верблюдів народилося дитинча. Це дівчинка, повідомила зоопарку. Верблюди у харківському звіринці розмножуються щороку. На даний момент, крім новонародженої, у зоосаду живуть п'ять верблюдів, три самки та дві, два самця. У новому реконструйованому зоопарку для верблюдів готують оновлені апартаменти. Ну а поки зоопарк оголошує конкурс на ім'я для маленької верблюдиці. У соцмережі на сторінці зоопарку можна залишити свій варіант, і серед запропонованих варіантів у зоопарку оберуть найцікавіше ім'я. На четвертий міжнародний марафон, який відбудеться у Харкові тридцятого квітня, вже зареєструвалися п'ять тисяч бігунів. Наразі кількість майбутніх учасників вже перевищує показники минулих років, зазначають організатори марафону і очікують, що усього участь у заході візьмуть десять тисяч бігунів. Окрім харків'ян, на марафон мають завітати чимало гостей з різних міст України.
Об'єднати бігунів з усієї країни. тридцятого квітня відбудеться Харківський міжнародний марафон. Уже четвертий рік поспіль харків'яни та гості міста влаштують масовий забіг на різні дистанції. На переможців марафону чекають приємні сюрпризи, зазначили організатори.
Особенностью марафона в этом году является то, что увеличена в два раза э, призовая сетка на различные дистанции. Э, Отрегулированы моменты, связанные с призовыми для женщин и мужчин, они э, в одинаковых в пропорциях.
Організатори також передбачили додаткові бонуси для тих, хто встановить рекорди траси. Очікується, що цьогоріч до масового забігу долучаться десять тисяч людей. Наразі для участі у марафоні вже зареєструвалося п'ять тисяч як професійних бігунів, так і початківців, зазначили організатори.
Если смотреть динамику, э, то в этом году количество регистраций просто в пять раз превышает э, ну, все, все как бы м, предыдущие годы. То есть Харьков действительно начал бегать, и бег стал, э, ну, наверное, э, таким основным видом спорта или времяпрепровождения людей, которые ведут активный образ жизни.
Зареєструватись на марафон можна до двадцятого квітня. Участь у забігу візьмуть не лише харків'яни, а й багато гостей з інших міст України, а також іноземці. Адже після проведення у дві тисячі чотирнадцятому році першого такого марафону, який зібрав понад десять тисяч людей, Харків почали називати українською біговою столицею.
Тот марафон, который мы проводим, он считается лучшим в стране, э, не одним из лучших, а действительно лучшим в стране. И, э, конечно же, все любители бега с удовольствием приедут в наш город поучаствовать в этом мероприятии. Э, Порядка, ну, если в процентном отношении, порядка шестидесяти процентов это все-таки приезжие.
Нагадаємо, що Харківський міжнародний марафон внесено до Книги рекордів України як найбільший за кількістю учасників масовий забіг. Традиційно маршрут буде проходити центральними вулицями міста, а сам марафон розпочнеться і завершиться на площі Свободи, одній із найбільших площ Європи. Христина Загребельна, Константин Ликов. Новини сьогодення.
Ну а поки любителі бігу готуються долати кілометри та займати місця на п'єдесталах, Микола Нестеренко розкаже про сьогоднішні перемоги та здобутки харківських спортсменів. Далі ефір каналу продовжить новини спорту. Дочекайтеся, ну мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!
Доброго вечора. В ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. Харківський клуб «Геліос» здобув свою першу перемогу у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги.
В двадцять другому турі харків'яни на виїзді переграли команду «Скала» з міста Стрий Львівської області з рахунком один нуль. Єдиний та переможний гол в цьому матчі на сімнадцятій хвилині зі штрафного забив півзахисник Дмитро Гранкін. В турнірній таблиці «Сонячні» продовжують посідати четверте місце, маючи в активі тридцять п'ять очок. Наступний поєдинок «Геліос» проведе вдома першого квітня проти футбольного клубу «Гірник Спорт». Початок о сімнадцятій годині. Телеканал О Т Б покаже цей матч у прямому ефірі. Розпочався новий чемпіонат України з регбі-ліг. Багаторазовий чемпіон країни харківський клуб «Легіон тринадцять» стартовий поєдинок сезону зіграв на стадіоні «Арсенал» проти миколаївського клубу «Корабел» і здобув прогнозовану перемогу з рахунком вісімдесят на один. Про плани харківського клубу на новий чемпіонат розповів нашій редакції головний тренер «Легіону тринадцять» Геннадій Веприк.
Мы начали чемпионат Украины по регби-лиг, как раз наша игра его и открывала. Ну, победу мы одержали, победа ожидаема. Единственное, что, конечно, меня как тренера сборной <laughs> эта победа совершенно не радует. Я рассчитывал, что все-таки команды будут добавлять. Тем более, что я посмотрел и другую игру, вторую игру этого чемпионата и понял, что рассчитывать мы будем только на себя. Я хотел бы, чтобы все-таки игроки из других клубов всё усиливали сборную. Все-таки, если человек попадает в сборную, он ее должен усилить. Но пока вот меня это очень расстраивает, тут уже, как говорится, как горе от ума. Вот мы настолько сильные, что никто нас не сможет усилить. Но ничего, дело в том, что мы сейчас готовимся, э, Легион, как базовая команда сборной Украины по регби-лиг. Э, Мы готовимся к чемпионату Европы, который будет двадцать пятого июня в Сербии, в Белграде, и там уже все-таки у нас есть шансы, поэтому вот я очень пристально наблюдаю за игроками из других клубов, что все-таки, ну, нужна скамейка запасных, и скамейка запасных боеспособная, чтобы каждый запасной мог заменить игрока полноценно и не ухудшить игру, а наоборот даже усилить.
Під час проведення третього туру другого етапу чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги в Палаці спорту «Локомотив» відбулось нагородження тренерів молодіжної збірної України з волейболу. Церемонія нагородження відбулась перед початком матчу «Локомотив Вінниця». За вагомі досягнення в дві тисячі шістнадцятому році, а саме за підготовку збірної команди Ю двадцять, яка завоювала срібні медалі чемпіонату Європи, за наказом Міністерства молоді та спорту почесне звання «Заслужений тренер України» отримали головний тренер збірної України з волейболу Ю двадцять Микола Пасажин, тренер збірної та другої команди волейбольного клубу «Локомотив» Анатолій Янущик та ще один тренер другої команди «Локомотив» Юрій Столяренко.
Слід зазначити, що звання заслуженого тренера України за виховання срібних призерів чемпіонату Європи теж отримали головний тренер юракадемії Володимир Романцов та тренер Харківського обласного вищого училища фізичної культури та спорту Гоар Трусова. Харківські спортсмени завоювали дві золоті та одну бронзову медалі на чемпіонаті України з тайландського боксу муай-тай серед дорослих, який відбувся в місті Біла Церква. Всього в змаганнях взяли участь сто сорок сім спортсменів з чотирнадцяти областей України. У ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів перемогу здобув харків'янин Артем Яценко. В фінальному поєдинку він здолав киянина Владислава Савоченко. Ще одну золоту медаль збірній Харківської області приніс Станіслав Пержановський. У фінальному двобої вагової категорії до сімдесяти п'яти кілограмів Станіслав переміг Владислава Ткачука з Одеської області. Бронзовим призером у вазі шістдесят три з половиною кілограм став харків'янин Валерій Абраменко. За підсумками чемпіонату буде сформована збірна України, яка з другого по тринадцяте травня цього року боротиметься в столиці Білорусі за медалі чемпіонату світу. Це всі новини про спорт. Бажаю вам вдалого вечора. До побачення.